Що Британія — це унікальний випадок, коли країна є е, брендованою імперією, всесвітньою просто. Вони були всюди. Ну, зараз це британська як, содружність, співдружність, ну, це весь світ, так? Австралія, Канада. Це, і, і вони досі зберігаються з цієї співдружності, розумієте? Це е, приклад, е, по-перше, імперії, а з іншого боку, е, імперії, яка вийшла з власної імперськості е, з плюсом. А, цей імперський досвід, звісно, там все колоніалізм, це колоніалізм, можна там порівнювати там страшний якийсь-небудь бельгійський або там інший досвід, і такий нібито гуманний англійський. Там гуманність теж та ще була. Але вийшли з цього, переосмислили це і стали, слухайте, вони стали імперія, яка стала брендованою демократією. Розумієте? Два в одному. Це, це просто потрясающе. І це треба е, розуміти. І в цьому сенсі наша спільна праця з е, нинішньою брендованою демократією, це дуже цікаво, коли, коли у британців є власні проблеми з Європою, вони там з'ясовують, йти під Брюссель, не йти під Брюссель, Брюссель, пішли, зараз жалкують <laughs> про це, про що свідчать всі опитування, так? Але все це їх внутрішні проблеми, як тільки но виникла проблема, загроза демократії і свободі в Європі, перші, от Константин правильно сказав, перший, хто тут був, Борис. Борис тут же все. Хто тут проти демократії? Блін, хто тут проти демократії? І це, це дуже важливий партнер для нас. Щодо ста років, вибачте, це метафора. Життя так свистить, що, мама дорога, ми не знаємо, що там за п'ять буде років. Тобто це так, надовго, надовго, скажімо так.